І спілкувався з народом.
Парубій і Кубів викликаються на сцену.
Ви запрошуєте сюди людей і спілкуєтеся з ними.
Вони відповідальні за все, що діється, коїться з постраждалими.
Люди, я вас прошу, населення Києва майже чотири з половиною мільйони.
З родинами загиблих.
Дорослого населення один мільйон. Дуже багато приїжджих. Ми, родини Небесної Сотні, благаємо вас, підтримайте нас, родин Небесної Сотні, родин тих діток, які гинуть зараз, матір, дитині якої сімнадцять років спороли живота і втопили в річці. Ми благаємо, я вклоняюсь і просимо вашої підтримки.
Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Знищимо корупцію.
Так.
Голосніше всі.
Нищимо корупцію, нищимо.
Знищимо! Знищимо! Влада – це ми! Влада – це ми!
Влада – це ми.
Влада – це ми!
Це ми.
А вони, вони мають звітуватися перед нами. Ще одне. Львів і Львівська область шанують тих, хто загинув, шанують тих, хто дуже поранений, допомагають їх, збирають у себе на зустрічі. Церкви збирають, адміністрації збирають. Наші Київ та Київська область жодного разу нікуди нас не запросили.
Ганьба! Ганьба!
Дозвольте прийти.
Львів та Львівська область підготували представлення до нагород, а інші не герої. На інших представлення нікому робити. Ганьба! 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 Ми двадцятого числа маємо бути на зустрічі, яку знов допоміг нам організувати Ярема. Мають бути знов профільні міністри, обіцяли нам дати відповіді. На цю зустріч заканчу, запрос, Пообіцяв прийти Порошенка. Ми дочекаємось цієї зустрічі в п'ятницю, а в суботу ми всі представники, більше ста чоловік, будемо тут на Майдані для того, щоб люди з регіонів могли відвідати ті, ті місця, де загинули їх рідні. Ми просимо вашої підтримки. Дякуємо вам наперед.
Дякуємо вам, пане Тамара.